Що ти знімаєш?
Його, блядь, потому що дивлюся. Він те, що соблазняє бобер мій нахуй, йо, блядь.
Хлопці, ми на мілі, нахуй.
Та пізде, ми сіли нахуй. Серий, не дай бог я в Ютубі побачу.
Я думаю, там треба вдівати чоботи і виходить.
Які нахуй чоботи?
Серий, не дай бог в Ютубі побачу, блядь.
Костик, це ти должен заспать, я їбу.
Пошли нахуй, я, с- я он з дитиною виплив, блядь, слава Богу. Ви мені, блядь, по... Я жопу підмив, блядь, і чоботи повні через
Вилазь, кум, бля, їбів.
Куди нахуй?
вас.
Підгони лодку, ёб твою мать, ми хоч переліз.
До залупи підганай нахуй.
Та сука, кажу, переліз назад.
Та ну ви ж кабани, сука, муляку горните, йо, блядь, твою.
Ой, блядь, твою. Та давай назад, Бачиш, Ой, блядь.
Куди ти лізеш, їб?
Іди нахер отсюда, блядь.
А ну давай.
Ай, блядь. Коврига хоче накликати.
Давай нахуй.
Я тебе щас ззаді ізюм зам.
О! Чуєш, Володя, я леше, оказується.
Ідіть нахуй.
Пизду, блядь, хіба що. Та пхаю, йобе твою мать.
А дай ще той шесть той, я ж підтягну.
Куди ти, сука? Проститутка, блядь. Это пиздец.
Ну давай сейчас, держи.
Ну, два кабана наперед сіли, йобать.
Та я ж кажу, на.
Ого, блядь.
Сука, та що тут, йоб, блядь, твою мать, це ще загородив.
Та нахуя він той шест.